Залежним він був завжди, ми почали зустрічатися, я знала, що він алкоголік, що він вживає алкоголь, але все рівно я вийшла за нього замуж для того, щоб його спасти від алкоголю.
Нині пані Надія вже доросла жінка, яка має внуків та живе щасливим життям. Однак так було далеко не завжди. У 20 років вона вийшла заміж за людину з алкогольною залежністю. Після 5 років шлюбу в подружжя народилося двоє діток. Проте це не змусило голову сімейства кинути пити.
Він міг не працювати, працювала я. Він міг не приносити грошей додому, кормила дітей я, працювала я, заробляла гроші. А навіщо йому щось змінювати в своєму житті? Якщо в нього є криша над головою, якщо в нього є що поїсти, я з ним розійшлась, але я ще на протязі 27 років з ним жила. Тобто офіційно я з ним розійшлась, а 27 років я його ще спасала. Спасала від алкоголя.
Понад 30 років пані Надія рятувала коханого чоловіка від алкогольної залежності, однак зробити їй це так і не вдалося. А коли сину виповнилося 23 роки, жінка дізналась, що понад 5 років він залежний від наркотиків.
Було страшно сказати, було страшно подумати, а сказати, що я мама наркомана, я не могла відкрити рот і сказати, що я мама наркомана. Хотілося зробити все для того, щоб цього не було. Хотілося в тисячний раз сказати йому, що він руйнує своє життя. Хотілося якось зманіпулювати, хотілося, ну що завгодно зробити, тільки щоб цього не було.
Тоді пані Надія зрозуміла, що допомога потрібна не лише її сину та коханому чоловіку, але і їй самій. Тож 8 років тому жінка звернулася до спільноти «Нар–Анон», яка допомагає рідним і друзям наркозалежних. І з того часу життя пані Надії розділилося на до та після. Вона пішла від чоловіка, а їхній син подолав залежність і вже 11 років не вживає наркотики.
Я була паровозом, іду вперед, і все, і тягну всіх за собою, всіх на плечі, і я понеслась по житті. Зараз я віддаю відповідальність своїм дітям за своє життя. Зараз мене цікавить моє життя, я щаслива. Я щаслива, тому що я живу тут і зараз, тому що я живу сама і даю жити іншим, тому що я не контролюю, я не маніпулюю і не розказую, кому як жити.
«Нар–Анон» – це міжнародна непрофесійна спільнота, до якої можуть доєднатися ті, хто має в оточенні людину з наркотичною залежністю. У Броварах члени спільноти збираються щотижня. Саме на одне з них 4 роки тому і прийшла пані Світлана. Позаяк її чоловік понад 10 років страждав від наркотичної залежності.
Він хотів одужувати, він стремився до того, але хвороба його брала своє. Ну, треба йому було вже фізично там употреблять, щоб встати утром з кровати, йому нужно було употреблять. А мені нужно було його пилить, строить, розказувати, як йому жити, спасати, брати на себе всі функції сім'ї, Це все було на мені. Питалася з ним десь по якимось бабкам, церквам їздити.
Згодом подружжя зрозуміло, що самостійно подолати цю хворобу не можуть, тож розпочали лікування, але окремо. Чоловік у реабілітаційному центрі для наркозалежних, а пані Світлана в спільноті «Нар–Анон». На щастя, лікування допомогло. Чоловік уже 4 роки наркотики не вживає, а дружина вже не намагається його врятувати.
Якщо в сім'ї є залежна людина, вся сім'я дуже хвора, вся сім'я. Це співзалежність, тому що іначе бути не може, по-другому не буває. Це однозначно. Тому що одна людина, яка вживає, вона за собою в хворобу втягує всю сім'ю. І вся сім'я крутиться навколо цієї людини.
Лікуватися треба.
Лікуватися треба всій сім'ї.
Спільноти «Нар–Анон» діють у понад 15 містах країни. Під час зібрань рідні та друзі наркозалежних діляться своїм гірким досвідом, вчаться разом справлятися з почуттям страху, провини і одержимістю врятувати рідну людину. А також вчаться спрямовувати свою енергію на те, щоб змінити своє життя, а не життя наркозалежного.
І я тут зустріла своїх друзів, які я можу поділитись наболілим, я можу поділитись радістю. Я знаю, що мене не осудять, мене не будуть оцінювати.
Проте у Броварах нині всього троє учасників спільноти. Однак це зовсім не означає, що в нашому місті немає проблеми наркоманії. Не мовчіть, адже цю хворобу необхідно лікувати в спеціалізованих закладах. А друзі та члени сімей наркозалежних можуть отримати допомогу в спільноті «Нар–Анон».